День залетів отакий от Nissan триста п'ятдесят зет. Йо-моє, він же трохи життя, звісно, побачив. Тут же трошки почало ржавіти. Але головне, що в ньому головне, це, звісно, проперджена сідушка і ціна. Ціна на нього, щоб ви розуміли, п'ять тисяч долярів. Ми його можемо віддати за п'ять тисяч долярів на механічці. Повний сил та енергії. Касетку вставив і полетів. Бочком, бочком залітає. Страшно. Йо-моє, йо-моє, мужик, ти чуть не вмер. Дуже непросте завдання. Що це за відро? Що це за відро? Воно навіть отут от на екрані є. А щоб тобі вгадати, то треба правильно проголосувати. Подивіться, яка красота. Правильна відповідь – це Антон Мартін. Антон Мартін дві тисячі двадцятого року. Ви просто подивіться на цю красоту, як все гарно зроблено. Я пердолю, я вилажу звідси, поки не надавали по гриві. А зараз ваша улюблена рубрика «Засрані машини американців» дві тисячі п'ятнадцятого року Subaru Impreza. Це отак от людина приїхала продавати свою машину. Любили випити, любили і поїсти, йо-моє, але й любили і пожати такі трохи три педальки, три педальки, механіка для пацанів, автомат не для пацанів. Коротше, що, така от вона ото є, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Поліції більше немає. Ця Crown Victoria прослужила мені стільки років, її більше немає, бо я її поміняв на B M W зет чотири. От ви собі представляєте, що я поміняв Беху. Типу, я сам більший хейтер Бех в світі помінявся на Беху. Оцю от здоровенну красавицю на цього от корча. Ой, бляха-муха, я навіть не знаю, але я реально буду скучати за нею. Малишка, така малишка. Проголосуйте, чи я правильно зробив. Я поміняв оцю Ford Crown Victoria на цю B M W. Це було правильне рішення, чи рішення було не дуже? Можливо, хтось думає, що я прикалуюся. Яка здорова людина буде міняти Crown Victoria на B M W? Але от он він <laughs> перед вами. Я виставив Crown Victoria, блін, вона продавалася, там, я не знаю, чотири тижні, і її ніхто не купив. Але тепер в мене є B M W, B M W і ще й курва зет чотири, бляха-муха. Скільки можна ці зетки мене будуть переслідувати все життя. Отака у нас криша. Ця B M W, скоріш за все, завтра вже поламається. Так що давайте подивимося, пиздує чи не пиздує.
Ну їде вона не на всі гроші, звісно. Але щось там трохи їде. Вчора мені написало, напевно, десь сто людей, що я дебіл, що <laughs> поміняв Crown Victoria на цю машину. Давайте перевіримо. Так, масло ще поки не тече. І навіть check engine не горить. Якщо тут не загориться check engine, офігевши. По суті, намахали не настояща B M W. Дивимося. Фух, ніфіга собі, навіть check engine немає. І кондиціонер працює. Йобен бобен.
Ніхто майже цього не знає, я говорю чисто тобі по секрету. Crown Victoria я колись купив за сімсот сімдесят сім доларів. Вона мені з ремонтом получилася в тисячу триста. З доставкою дві тисячі, коротше. Двушка машина. І я на ній їздив, ну взагалі все нормально було. Але минулої зими я попав на ній в аварію. І типу вона така стала вже коса перекошена. Ну коротше, вона вже стала неприкольна. І того я помінявся на B M W. Дивись.
Йоб вашу мать нахуй. То пизда. Скільки можна нахер цю машину тарабанити? Я їбу. A T and T. Hi. I have insurance?
Yep.
Um, це ще в ту машину. І дивіться, який сильний удар був, що, блін, оцей отбойник прям погнуло. От ви прикидаєте, який це сильний удар був? А тут в цьому вообще, по суті, жопан, блядь. Вже вс- Короче. І на фіналочку цього всього дійства в нас феєрверк. Феєрверк є. Му... Мінт... Короче, поліцейські приїхали. І вже бахнув салют. Муха, сюди towing приїхав. Ти що, паскуда? Хочеш мене забрати? Пішов в сраку, я поїду або на цій машині, або ти поїдеш зразу в больницю. Мене забирати точно не треба. B M W, Big Money Waste. Великі гроші на мусор, але тут навіть check engine не загорівся, я вже тиждень їжджу. Єдині претензії до розробників цього підстаканника. Ви що, бляха-муха, там?